Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свої лаки фірми Rimmel. Почну, мабуть, з ось цього. Він в мене один з серії Lycra Pro. Ця серія заявлена як дуже стійка. Відтінок у мене 360, називається First Class. Ось на картці він виглядає ось так. На нігтях він виглядає абсолютно так само. Цей лак дає однорідне гарне покриття з першого шару. Ось в нього така от знаменита рімелівська кісточка, пензлик, тобто. <laughs> Ось вона злегка скруглена, дуже зручно промальовувати кутикулу. Це був мій перший лак Rimmel, і я дуже ним задоволена. Я купила такий самий своїй сестрі, і вона також від нього в захваті. Каже, що ходить з ним тиждень, при тому, що виконує всю домашню роботу, і він тримається. Так, наступний відтінок — це вже у мене серія 60 секунд. Вона менше за об'ємом, якщо от порівняти, то Lycra Pro має 12 мл, а 60 секунд має 8 мл. Також я забула сказати, що у Lycra Pro всередині є кулька. Ну, зараз ви не почуєте, дуже тихо вона калатає, але вона є. Так от, це у мене відтінок 605 Purple Raging. Ось він такий фіолетовий, в ньому мілкий-мілкий дуже. Такий голубувато-синій шимер, який дає йому таке якби переливання дуже гарне. От, він дуже капризний, він любить лягти смужками, але другий, третій шар все виправляє. Тобто його не можна нанести одним шаром. Буде виглядати дуже неакуратно. Наступний відтінок — це один з моїх таких улюблених відтінків на короткі нігті. Це Chocolate Fountain, 540 колір. От, так от він виглядає. Він має такий золотистий відлив, також у ньому присутній такий червонуватий шимер. На нігтях він інколи навіть виглядає злегка якимось таким буряковим, можливо, якимось відливає. Дуже цікавий і глибокий відтінок. Також додає будь-яким рукам, будь-яким нігтям доглянутий вигляд. От. Також він краще виглядає, якщо його нанести в два шари. От. Також дуже яскравий представник серії 60 секунд. Це відтінок номер 409, називається Coral Crush. Такий яскравий, він заявлений як кораловий, але я б сказала, що він більш якийсь такий оранжевий. Має рожевувато-бусковий шимер в собі, дуже-дуже мілкий. От тут я не можу сказати, що він помітний, але на сонечку він дуже гарно блищить. Стійкість цього лаку взагалі Вау! Тому що одного разу я намалювала ним нігті на ногах, і я ходила 2 тижні, і не було ні одної потертості, нічого. Він просто шикарний. Так, і остання моя покупка. Це взагалі привезений з-за кордону, тому що якось я у Львові Rimmel просто не можу знайти. Це відтінок 610 Pompous. Я його вже показувала в одному своєму відео. Він дуже гарний, фіолетово-синій з таким більш крупнішим, ніж у решти моїх лаків Rimmel, таким шимером срібним. Я його дуже люблю. Мені подобається виділяти ним один ніготь. Я викладувала фотографії на інстаграмі. От. І сам він має фіолетову таку базу, яка тут видно більш як синя. Він дуже неоднозначний і передати його колір просто нереально. Так, надіюсь, я вас зацікавила. Надіюсь, що моє відео було вам корисним. Якщо так, то ставте пальчик догори. Дякую за перегляд, всім па-па!